Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку восьмого рівня на Codewars. Задачка проста, цікава. Треба повернути значення. Тобто в нас є дві функції min і max, і вони на вхід приймають list, це в нас масиви чисел. От, і відповідно на min функції потрібно, потрібно повернути найменше число і max найбільше число. Отже, можна піти двома шляхами. Перший такий джуновський спосіб, а другий більш такий просунутий, сучасний, скажімо так. Давайте спочатку зробимо так, як найпростіше буде. Можна зробити так, якусь зміну зробити, не знаю, result, і тут нехай буде null поки що. А, ну і, звісно, будемо повертати цей result. От. Тут ми пройдемось по нашому масиву, наприклад, forEach. Тут у нас нехай буде number. Тут можемо зробити одразу перевірку. Якщо в нас в результаті, наприклад, лежить null, то нічого ще немає, тоді просто в нього складаємо, покладемо цю першу нашу number. Ось таким чином. І потім, якщо вже щось є, то зробити перевірку. Якщо цей number, який в нас є, менше, чим те, чим те, що лежить у нас в результаті, тоді ми замінюємо те, що у нас в результаті, на цей number. Ось таким чином. Дуже проста функція вийшла. Ну і так само, в принципі, можемо взяти все це. От, і закинути сюди. Тільки трошки поміняти значення. Тепер, тобто перша умова у нас буде така сама. Якщо нічого немає, то ми кладемо туди, кладемо туди перше значення. А якщо вже є, то перевіряємо. Якщо в нас number буде більше, ніж те, що у нас є в результаті, тоді ми замінюємо це значення. Ну і повертаємо. Давайте протестимо. Вже бачу, що тест проходить, а temp, такий глибокий тест також проходить. Супер, воно працює, але м, виглядає трошки, ніби тут можна спрості, спростити якось. Давайте ми це зробимо. Я все це видалю звідси. До речі, тут не var, тут краще використовувати const, звісно. Ми ж пишемо на сучасному JavaScript. Const, тут також const. Вот. Ну, давайте function також приберемо. І так, зробимо так само тут.
Так, і будемо використовувати, наприклад, Math. І нам потрібен з нього метод min, ну, в даному випадку. Ну, і е, як це працює? Тобто ми беремо наш масив якийсь там чисел, передамо сюди в якості аргументів всі ці числа. От. І яке число буде найменше, то він і поверне. От. Тому ми можемо використати цей list і розкрити його Spred ом. От. Так само можемо зробити тут, тільки е, нам тут потрібно max. Max. Ось таким чином. Можемо перевірити. Так само працює, але, як бачите, виглядає набагато гарніше, елегантніше. Тобто тут ми отримуємо найменше число, тут найбільше число, і в роботі такий метод дуже часто використовується. А на цьому все. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.